І так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі Декоративні саджанці. Так що дивіться, які у нас є саджанці, які вони були в нас навесні, улітку всім показую, що буде на той рік, вже на весну ви можете замовити у нас. Це у нас в наявності ось такі гібіскуси. Білі, рожеві, ось такі двохрічні саджанці ми вирощуємо, щоб ви могли в нас придбати, пересадити свою ділянку, щоб все було чудово, гарно. Так що замовляйте. Зараз подивимося, які інші у нас рослини є в наявності. Також у нас гібіскуси є у двох-трьох кольорах: рожевий, бусковий та білий. Як ви бачите, це дуже гарні саджанці, які будуть цвісти дуже пізно. І також це рослина, яка сама розкривається дуже пізно. Так що, якщо ви навесні не відкрилися, всі вже саджанці розкрилися, а тут ще починаються листочки. Це дуже пізні рослини. Також вони цвітуть дуже пізно, у серпні, там до вересня, протягом місяця майже. Нові листочки опадають, но інші наростають. Також у нашому розсаднику є смородина. Є у нас у двох сортів: один сорт Титанія, а інший сорт Краса Львова. Це крупностиглі сорти. Один сорт ранній, другий пізній, того можете брати по п'ять штучок собі, якщо бажаєте, щоб постійно їсти смородину. Ось такі двохрічні саджанці, також є порічка. Як ви бачите на відео, дуже багато саджанців маємо в наявності. Так що замовляйте. Бачите, мінімум три-чотири гілочки де в саджанця. І також ще досі про гібіс розкажемо. Це всі відео зроблені були у нас майже влітку, в кінці серпня. Так що милуйтесь відео.